DOL двадцять шість iDOL двадцять шість – малі ємнісні датчики наближення для виявлення твердих сипучих матеріалів. DOL двадцять шість підходить для використання з контакторами, реле, П Л К та пристроями. Датчики стійкі до Е М І, коротких замикань та перевантажень. Механічний дизайн робить DOL двадцять шість і iDOL двадцять шість ідеальними для інтеграції в обмежений простір. DOL двадцять шість можна налаштувати через тримери. iDOL двадцять шість налаштовується через додаток Smart Adjust. Smart Adjust доступний на Google Play та Apple App Store. DOL двадцять шість та iDOL двадцять шість доступні в гладкому або різьбовому корпусі. Гладка версія монтується П Г двадцять один, різьбова версія монтується гайкою М сімнадцять. DOL двадцять шість та iDOL двадцять шість доступні у версії з виходом С К Р для послідовного підключення датчиків на одному навантаженні. Щоб побачити дані з датчиків, підключіть до контролера ферми. Датчики DOL підходять для всіх контролерів ферми.